Привіт, друзі! Мене звати Ірина Прокопишин. Ви на ютуб-каналі проєкту «Міста сили». Дивитесь мої новини. Чи готові українські громади до ймовірних затяжних блекаутів? Про це і не тільки у сьогоднішньому випуску. Росіяни щораз ціляться в енергооб'єкти та хочуть паралізувати енергетичну систему України. Але ворогу не вдалося наше життя поставити на паузу. Життя за графіком нині не злякає жодного українця. Генератори, зарядні станції та павербанки стали невід'ємними атрибутами повсякдення. Що ж змінилося у побуті українців та якими лайфхаками користуються? Почуємо.
Я утром встаю і починаю хвататися за все. Їсти варю, ставлю стиральну машинку і все роблю, а вдруг відключать світ.
Приходиться якось е, наперед думати про те, що вивчити, чи там що роздрукувати. Просто насолоджуйтесь тим, тим, що є, і все.
Можу про лайфхак сказати, але це також не для всіх. Ми зараз з чоловіком перейшли на пита... на доставку питання, тобто ми не готуємо. Дуже зручно. Ну, тобто вам зранку привозять п'ятиразове питання, і вам не потрібно готувати.
У нас є генератор, акумулятори, дуже багато павербанків. Ну, так справляємося.
Звичайно, погано, коли немає світла, але загалом можна якось виживати, пристосовуватись.
Що ж, як бачимо, українців блекаутами не здивуєш. Ми сильний і винахідливий народ, тож пристосувалися навіть до таких умов. А як щодо об'єктів критичної інфраструктури – шкіл, лікарень, бізнесу – розповідаємо. Поки більшість регіонів без живлення через ворожі обстріли, Житомирщина почасти була зі світлом. Як впроваджували альтернативні джерела енергії ще до повномасштабного вторгнення, а тепер нарощують потужність.
Наразі ми можемо говорити про двісті сорок мегават альтернативної генерації, це сонячні, гідроелектростанції, а також біогазові установки. шістдесят відсотків котелень в області вже працюють на альтернативних видах палива, переважно це дрова та щепа.
Але про всяк випадок не забули і про генератори. Приміром, в Тетерівській громаді області ними забезпечені всі критично важливі установи. Допомогли американці. Також громада запаслася паливом і вже планує встановлення сонячних панелей на школах і лікарнях. Не забули і про комфорт людей.
Є пункти незламності, у нас на території їх п'ять, які постійно працюють. Молодь, да, приходить, бо вона грається із телефоном, вони частіше сідають і вони приходять. А люди, вони знають похилого віку, ті, які е, достатньо дорослі, вони знають, що їх мобільний телефон завжди повинен бути заряджений.
Для місцевих мешканців Ужгорода слово «блекаут» за понад два роки стало звичним. Зізнаються, дехто запасся генераторами, а хтось – терпінням.
Дуже страждаємо від цього, вимушені включати генератори, які ем, додатково потребують коштів на бензин і так далі, на обслуговування генераторів. Вдома практично тільки ночуємо, але також не дуже добре, бо приходимо додому, е, світла немає, теплої води немає. Скоро вже зима, не знаю, як буде з отопленням, е, немає можливості поставити якісь сонячні панелі або щось типу того.
Направду, головне не панікувати. Тому що паніка нам не дозволяє стратегічно і логічно думати, але блекаут можна пережити.
На території всієї Закарпатської області готуються до потенційних блекаутів. Працюють над збільшенням кількості когенераційних установок, встановленням вітрових турбін. І в будь-якому випадку комунальні установи Ужгорода вимкнень світла не бояться, каже міський голова.
У випадку відключення електроенергії наші шкільні і дошкільні навчальні заклади, медичні установи та комунальні заклади забезпечені потужними генераторами, які дадуть можливість виробляти електроенергію. Також комунальне підприємство «Водоканал» також забезпечено генератором.
Максимально підтримують тих, хто працює у галузі альтернативної енергетики на Черкащині. У регіоні майже на сто відсотків теплоенергетика та водопровідно-каналізаційне господарство забезпечені генераторами. Енергетична стійкість – нині пріоритет роботи області.
Можемо сказати, що з альтернативних видів генерації електроенергії ми маємо загалом тисячу чотириста двадцять шість джерел. Серед них це в першу чергу тринадцять малих гідростанцій, це шістнадцять когенераційних установок, які вже є в наявності, це сорок сім наших сонячних, теж невеликих електростанцій. Є вже маємо одну вітрову електростанцію і, звісно, великий сегмент займають приватні домоволодіння, ті, які встановлюють сонячні батареї у себе на дахах.
Ворог прагне занурити у темряву і Сумщину, але в області всі плани ворога зводять на нівець. Тут активно працюють над створенням альтернативних джерел живлення. Майже дев'яносто відсотків теплових та водопровідно-каналізаційних господарств забезпечені генераторами. Окрім цього, енергонезалежність планують підсилювати сонячними електростанціями. Нині вже визначили п'ятдесят об'єктів, які є пріоритетними для встановлення панелей.
У питаннях енергетичної безпеки Сумської області допомагають і міжнародні партнери. Близько двох сотень систем енергозабезпечення передали лікарням, закладам соціальної сфери та ЦНАПам.
Це був один із напрямків щодо забезпечення об'єктів критичної інфраструктури, до яких відносяться і об'єкти охорони здоров'я, і навчальні заклади, і соціальні, адміністративні.
Що ж, ось як регіони готуються до ймовірних блекаутів. Ми і надалі будемо продовжувати розповідати, як людям та громадам забезпечити власну енергонезалежність. І дуже скоро розкажемо, як скористатися пільговим державним кредитом для придбання, приміром, сонячних панелей чи іншого енергообладнання. Тож стежте, щоб не прогавити. Мене звати Ірина Прокопишин, ви на ютуб-каналі проєкту «Міста сили». Дивитесь мої новини. Відключення електроенергії в більшості регіонах повертаються, тож ми думаємо, а що зробити, щоб у домівках було світло? Знаємо, що існують різні енергогенеруючі системи, але не знаємо, де їх взяти. І головне, де взяти на це гроші. Мої новини зібрали для вас чимало корисної інформації, тож не прогавте. Все більшої популярності серед українців набувають сонячні електростанції. Однак їхня вартість стартує від п'яти тисяч доларів. Відшукати таку суму одразу багато хто не в змозі. Саме для таких випадків існують пільгові, а іноді безвідсоткові кредитні програми від держави для різних категорій громадян. Перша – населення. Якщо приватне домогосподарство хоче придбати сонячні панелі, вітрові установки, системи накопичення енергії чи інше енергообладнання, громадяни можуть отримати кредит під нуль відсотків. Сума до чотирьохсот вісімдесяти тисяч гривень. Такий кредит надається терміном до десяти років. Відсоткову ставку повністю покриває держава. Звернутися за позикою можна до низки державних та приватних банків, їх ви бачите на своїх екранах. У свою чергу на місцевому рівні ініціюють додаткові програми для підтримки громадян. До прикладу, жителі Закарпатської області можуть отримати грант на безповоротній основі.
Закарпатською О В А реалізовується програма щодо підтримки населення дворогосподарств, які встановили в себе вдома сонячні панелі. В той же час встановили е, двонаправний лічильник, який дозволяє е, ту електроенергію, яка генерується дворогосподарством, і допомагати сусіду бути з електроенергією. Дуже активно ми сьогодні підтримуємо е, населення. Сьогодні тридцять п'ять тисяч гривень, до тридцяти п'яти тисяч гривень дворогосподарство може отримати як грант безповоротну допомогу, якщо воно встановить відповідне обладнання.
Окрема пропозиція пільгового кредитування для О С Б Б та житлових будівельних кооперативів. Діє розширена програма «Доступні кредити п'ять сім дев'ять». Мешканці багатоквартирних будинків можуть взяти позику під сім відсотків річних. Максимальна сума – п'ять мільйонів гривень. Повернути гроші потрібно впродовж п'яти років. Щоби отримати пільговий кредит, необхідно подати заявку до одного із сорока шести банків-партнерів. Про те, що така програма працює на власному досвіді, переконалися члени О С Б Б Ж К «Грінвуд» із селища Брюховичі, що на Львівщині. Подробиці ексклюзивно для моїх новин розповіла голова об'єднання Олена Пастернак.
На сьогоднішній день вже на рахунок підрядника отримані гроші, і ми розпочали реалізацію того проекту. Після того, як нами буде реалізований весь проект, ми подаємо знову ж таки документи в фонд енергоефективності, який нам має компенсувати всі гроші, і також фонд, фонд Львівської міської ради. І я так думаю, що до місяця часу наша сонячна система вже запрацює. Ми вже почнемо відчувати, а, мабуть, менше платіжки, що у нас вже а, джерела енергії буде трохи сонце, і так вдало реалізуємо цей проект.
У комбінації із доступними кредитами для О С Б Б та Ж Б К також діє програма «Грін Дім». Вона передбачає, що мешканці будинків мають самотужки оплатити обладнання, але потім до сімдесяти відсотків витрат відшкодуються. На сонячну електростанцію можна отримати один мільйон гривень, а на тепловий насос – два мільйони гривень компенсації.
Уявимо, що тут сто квартир. Якщо ми будемо встановлювати тут, О С Б Б буде встановлювати сонячну станцію, то на тридцять кіловат це приблизно обійдеться один і чотири мільйона гривень. З них ми мільйон компенсуємо. Відповідно, чотириста тисяч розбити на сто квартир – це чотири тисячі гривень на квартиру.
А що ж робити представникам бізнесу у випадку затяжних вимкнень електроенергії? Без паніки. У допомозі стане програма «Доступні кредити п'ять сім дев'ять». Завдяки їй у підприємців є можливість отримати позику до ста п'ятдесяти мільйонів гривень терміном до десяти років. Ці гроші покривають і придбання, і встановлення газотурбінних, газопоршневих чи біогазових установок. Щоб безперебійно працював і великий бізнес, держава пропонує кредити до двадцяти п'яти мільйонів євро, а це понад один мільярд гривень до семи років. Перший рік ставка становитиме тринадцять і п'ять відсотків, з другого року регулюватиметься.
Аби громади не боялися брати ініціативу в свої руки, у серпні на Конгресі місцевих та регіональних влад при президентові України підписали меморандум щодо підвищення енергетичної стійкості громад між урядом та українськими асоціаціями. У Хмельницькому енергетичному кластері поділилися своїми враженнями про такі ініціативи.
Це був просто бум. Багато знайомих або просто людей, які ну, мали доступ до інтернету і гуглили е, про енергетику, щось і про Хмельницький, знаходили нашу, нашу організацію, телефонували, писали, і ми з радістю надавали такі консультації. Коли ми створюємо е, можливості для людей е, отримати кредитування, причому кредитування на там досить такий тривалий час, десять років, без відсотків, це дозволяє дійсно людям, які е, не можуть одноразово прийти в магазин і купити одразу за всю суму е, там сонячну вітрову станцію, скажімо, або там систему накопичення, то вона може використовувати цей механізм. І це є е, дійсно порятунком для багатьох родин, сімей.
Що ж, як бачимо, альтернативна енергетика стає доступнішою для українців, а подібні державні програми роблять нас більш енергонезалежними. Мене звати Ірина Прокопишин, а ви дивитесь мої новини на ютуб-каналі проєкту «Міста Сили». Зима близько. Україна готується до ще одного опалювального сезону під час Великої війни. Аби успішно перезимувати, в містах встановлюють генератори, підприємства перетворюються на енергоострови, які в разі блекаутів зможуть забезпечувати теплом житлові масиви. Коли українцям увімкнуть опалення, як вони самі готуються до зими та чи будуть з теплом мешканці прифронтових регіонів, розкажемо за мить. У цій харківській багатоповерхівці ще у дві тисячі двадцять другому році не було ні опалення, ні газопостачання. Вона була частково зруйнована від обстрілів ворога. Нині її відновили та повернули комунікації.
Третя Північна Салтівка. Це саме, мабуть, постраждалий район нашого міста незламного. От це мій будинок. У двадцять другому березні був сюди прильот, двох, трьох верхніх поверхів не стало. І ось благодаря нашому місту все відбудувалось. Ось він, який став красивий. Йде утепління фасадів. Опалення, дай Бог, що у нас буде, бо в тому році було, якщо не буде ніякось, ніякоїсь біди, то все должно бути. Ну, я вже запасся, вже в мене є обогрівачі, є, є спальні мішки.
А це Балаклія на Харківщині. Після окупації міста ця багатоповерхівка була непридатна для проживання. Був побитий дах, вікна, зруйновані підземні комунікації. Втім, жителі згуртувались і скористалися програмою «Є відновлення». Тепер зимуватимуть у рідних стінах.
За счет чеської програми і є відновлення. У нас застіклені вікна, у нас зробили вікна в під'їздах, у нас тепло, світло. Внутрішні домові мережі в нас відремонтовані. Ми запустили воду, провірили всі квартири, де треба поміняти батареї, ми поміняли батареї, стояки. У другому під'їзді повністю стояки міняємо в трьохкомнатних квартирах, де прийшовся удар. Зробили воду, зробили все. Опалення буде чудове, тому що ми вже запустили дом.
Підготовка до опалювального сезону на Харківщині – надскладний виклик. Регіон під щоденним прицільним вогнем ворога. Попри це, область до зими майже готова. Також місцева влада почала впроваджувати проєкт децентралізації систем теплопостачання.
Після обстрілів навесні, да, коли ворог знищив майже повністю нашу там енергетичну систему, ми одразу почали аналіз, аудит, скажімо так, того, що ми маємо, да, і приймали рішення щодо оперативного відновлення ключових ліній, ключових, скажімо так, станцій для того, щоб забезпечити опалювальний сезон сталою фактично динамікою. Всі питання ми оперативно вирішили, вже там більшу частину, частину до початку опалювального сезону ми вирішимо. Звичайно, маємо зважати на ті обстріли енергетики, які у нас є, і ті удари по Харківщині, які ми наразі маємо майже щодня. Крім того, звичайно, це буде залежати початок опалювального сезону від погодних умов і так само від обороноздатності нашої там області.
Підготувала Харківщина і пункти незламності. Їх в області дев'ятсот тринадцять. Тут у разі знеструмлення та відсутності опалення можна обігрітись, зарядити гаджети та отримати необхідну допомогу. Загалом в Україні понад дванадцять з половиною тисяч пунктів незламності. Найближчий до вас шукайте у застосунку «Дія». До викликів, які можуть бути цієї зими, готується і родина Мешків із Чернігова. Посилено адаптують помешкання до блекаутів. У квартирі автономне газове опалення з електричним насосом. І якщо не буде світла, не буде і тепла. Тож придбали безперебійне живлення.
Автоматично заряджається, він автоматично вмикається, вимикається. Тобто це полегшує, звісно, життя і <laughs> ці всі відключення, ти не переймаєшся. Як би ми зараз не були укомплектовані, <laughs> готові до зими, але все ж таки, якщо будуть великі відключення, і довгі, я маю на увазі, то я думаю, що ми будемо їхати в село до чоловіка. Туди ми вже купили генератор, потрошки звозимо пальне, тому що ну, ніхто не знає, якою буде ця зима, на жаль.
А це Кропивницький. У військовій обласній адміністрації кажуть, на випадок блекаутів мають генератори різної потужності.
В області практично завершені роботи з підготовки до опалювального сезону. Виконано весь комплекс робіт з ремонту котельного обладнання, заміни теплових мереж, водопровідних та каналізаційних мереж. Вживалися заходи щодо встановлення розподільчої генерації. Одна мегаваттна установка введена на котельні в місті Світловодську. Наразі ще п'ять когенераційних установок монтуються на двох великих теплопостачальних підприємствах області. Їх планується ввести до першого грудня.
В самому ж Кропивницькому щоденно готуються до старту опалювального сезону. Тепломережі міста вже наповнені водою. На деяких вулицях комунальники усувають прориви.
Замінено дві тисячі триста п'ять метрів трубопроводів різних діаметрів. Ми виконали той запланований обсяг робіт, ми відремонтували основне котельне обладнання на Кропивницькій ТЕЦ. На більшості котелень ми вже встановили дизель-генератори на випадок аварійних ситуацій на електричних мережах, що дозволить нам певний час протриматись.
А на Волині до опалювального сезону ще й заготовляють дрова. Частина громад не газифікована. Такі домівки опалюються деревиною, тому лісництва роблять запаси наперед.
Опалювальний сезон кожен рік, неочікувано нічого немає, працюємо в стандартному режимі. Якщо населення потребує, то можемо заготовити від п'яти метрів кубічних до двадцяти метрів кубічних.
Місцевий житель Сергій приїхав запастись березою. Каже, хоча його оселя має централізоване опалення, але дрова бере на про всяк випадок.
Беремо, я кажу, для страховки на сьогоднішній день у нас нинче така ситуація в нашій державі, то поки так беремо на початок. Сьогодні будемо три з половиною куба. Вчора виписали, сьогодні подзвонили, приїхали забрати.
Лісництв, де можна купити дрова, на Волині десять. За ними можна приїхати особисто, також заповнити можна заявку, аби замовити деревину онлайн. Для цього потрібно скористатися сайтом «Дрова є», потім отримати в найближчому відділі реалізації.
В негазифікованих населених пунктах В нас за останні півроку ми підійшли з такою тенденцією до планових рубок, щоб для кожного населеного пункту була рубка, де є деревина дров'яна для населення. Тобто, щоб люди буквально там з одного села не їхали за десять, двадцять, тридцять кілометрів по ті самі дрова для опалення. Найпопулярнішими дровами в нас, як і завжди, залишаються перша група. Тобто це є твердолистяні породи. Це дуб, граб, ясен, береза, черешня, клен. Ну, тобто це всі породи, які мають найбільшу теплоємність.
В регіоні більше половини теплоенергії виробляється твердопаливними котлами. Відтак до нового опалювального сезону оновили котельні, замінили котли, а на випадок виведення їх з ладу обладнали резервні. Централізовані теплові мережі полагодили та оновили. Загалом Волинська область вже завершила підготовку до зими.
Ми особливу увагу заслуговує готовність об'єктів критичної інфраструктури, а саме підприємств, які надають послуги з тепло, водо, електро та газопостачання. На зазначених об'єктах в цілому завершено виконання планових та поточних та капітальних ремонтів, а також регламентних робіт. Область цілком забезпечена місцевими орга-, е, видами палива. Торф, дрова, відходи деревообробки, виробляються паливні пелети, дерев'яні, дерев'яна щепа. Об'єкти соціальної сфери та інші бюджетні установи переважно використовують тверде паливо торф.
Готові до блекаутів об'єкти критичної інфраструктури оснащені генераторами. Область має їх понад триста п'ятдесят штук і працює над збільшенням кількості. Ось так готуються до опалювального сезону в різних регіонах. У більшості областях він має початися, коли впродовж трьох днів стовпчик термометра показуватиме менше восьми градусів. Першими тепло отримують лікарні та навчальні заклади. Водночас прифронтові регіони опалювальний сезон розпочнуть за власним графіком. Опалення вмикатимуть за окремим розпорядженням, зважаючи на обстріли та енергетичну ситуацію в регіоні. І це все на сьогодні. Дякуємо, що були з нами. Ви дивились «Мої новини». Не забудьте поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок, аби не прогавити наступні випуски. Мене звати Ірина Прокопишин. Тримаємося, гуртуємося, бережіть себе.